Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш
Хуртовина снігом тут ти не втечеш, танцювати, як вона, вмієш теж. Станьмо весело навшпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй, з нами буде весело, авжеж. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими і димарі. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочиться у танці угорі.
Миколай до нас спішить, в нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг, у сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все.
Я в льоті, воно нікого не мине, то Миколай святий з неба Василю коню зазине.
О!
Хай Микола принесе у хату здоров'я, радості багато і ще получиться багато подарунків.
Обов'язково.
Ми святого Миколая дуже-дуже добре знаємо. Ми на свято чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
Подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики.
Ми святого Миколая зустрічаємо, разом пісню, разом пісню весело співаємо. Руки вгору, руки вгору, і кружляємо. Руки вгору, руки вгору, і відпочиваємо.
Дарунки Миколай, Миколай.
Святенький Миколай, Приходи з колін, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Молодець.
Втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить.